Сяоїн, слухайся старшу сестру. Ви двоє зовсім юні, тому, будь ласка, піклуйтесь один про одного. А також під час подорожі будьте дуже обережними з незнайомцями. Я знаю, мамо. Якщо ми побачимо якихось бандитів, ми поб'ємо їх. Ми ж з сестрою культиватори. Зрештою, з нами все буде гаразд, мам. Ми зможемо себе захистити, не хвилюйся. Твоя мама просто не може не хвилюватися за вас обох.
Принесіть славу сім'ї Лю. Я надіюсь на вас. Якщо в секті Юнлінзун вас ображатимуть інші люди, просто побийте їх. І ніяких хлопців, зрозуміло?
Чоловіче, та що ти таке кажеш? Не слухайте свого батька. Якщо в секті Юнлінзун коли-небудь стане надто важко, просто повертайтеся додому, гаразд? Ви двоє, зрозуміли? Сяовань, ти найстарша, тому потурбуйся про свою молодшу сестру. Я сподіваюся, що ти теж будеш щасливою, смертною чи безсмертною, це не має значення. Добре? Дякую, мамо. Я зрозуміла. Не хвилюйся. Я знаю, що робити. Я сирота. Я ніколи не бачила своїх батьків. З самого дитинства мене виховувала бабуся. Мабуть, цим людям було байдуже на мене. Хоча в мене була любов бабусі та молодших братів, частина мене все одно хотіла дізнатися, як це мати батьків. Цей новий світ подарував мені справжніх тата та маму, а також милу молодшу сестричку. Я мріяла про це дев'ятнадцять років, і нарешті моє бажання здійснилося.
Запам'ятайте, йдіть дорогою та пильнуйте бандитів. Якщо заблукаєте, робіть позначки. Так вийдете на правильний шлях. Будьте обережні та бережіть себе.
Не хвилюйся, тато. Я подбаю про те, щоб ми обидві були в безпеці. Ми будемо обережні. Мамо, тату, нам треба вирушати в дорогу. Дбайте про своє здоров'я, повертайтесь додому. Якщо нічого не вийде з сектою, не забудьте відписатись, як тільки потрапите в секту. Я знаю, мамо, ми ще побачимося знову. Я обов'язково пришлю найкращого голуба, якого можна купити за гроші, тільки приїду туди.
Бувай, мам, бувай, тато. Я йду до старшої сестри.
Після того, як наші доньки вирушили за тисячі миль, я не знаю, чи побачимо ми їх коли-небудь знову.
Дружино, не хвилюйся за цих двох. Дружино, вони вже майже напівбезсмертні. Крім того, їм ще треба розвиватися на шляху Дао. Якому Будді ти збираєшся поклонятися? Зрозумій, наші доньки в майбутньому стануть богами. Ми повинні бути просто здоровими і чекати їх, коли вони повернуться до нас в гості.
Можливо, мій чоловік має рацію.
Оскільки вони поїхали і залишилися тільки ми вдвох, можливо, буде розумно спробувати народити сина. Це буде ще один вклад у майбутнє нашої сім'ї Лю.
Чоловіче, не кажи цього. Хіба це місце і час, щоб обговорювати це на вулиці?
Але це заради мого клану Лю. Чому я не можу про це сказати?
Люди ж дивляться.
Завтра будеш говорити про те, як тобі соромно. Е, що ж ти маєш рацію? Моя дружина завжди права. Ходімо додому і обміркуємо це.
Запізно.
<laughs> Велика пригода з моєю старшою сестрою. Це не те саме, що коли тато взяв мене до вчителя Ліана.
Бідний тато. Він дуже сильно опікувався молодшою сестрою. І ця маленька негідниця зовсім це не цінить. Мені його шкода. Хочеш побачити щось круте? Дивись, у мене є круті захисні талісмани. Треба було б дати їй кілька штук. Сотню, думаю, вистачить для самозахисту. Пам'ятаєш ту книгу, що ти мені дала? Я навчилася робити талісмани. Ці всі талісмани я зробила сама. Ось, це тобі.
Ох ти! Скільки ти зробила, старша сестро? І ти навчилася робити їх всього за кілька днів?
Це лише перший рівень. Простіше простого. Ти можеш зробити це з закритими очима, якщо захочеш, це не так вже важко. Ось, дивись, це талісман броні. Він від захисту, а це талісман вибуху. Він для атаки.
Ого, дивовижно! Це все для мене? Старша сестричко, навчи мене, будь ласочка, навчи мене теж робити такі круті талісмани.
Як тільки ти почнеш поглинати духовну ци, я навчу тебе. Виготовляти талісмани нескладно. Головне вміти поглинати духовну ци.
Добре, я буду наполегливо працювати, щоб перейти до наступного рівня стадії культивації. Тоді я точно буду сильнішою, як моя старша сестра. До речі, сестричко, а що означають ці символи на талісмані?
Так, дивись. Наприклад, цей символ означає світло. Але цей талісман не створює світло, немов сонечко, а робить твоє тіло легким, мов пір'їнка. Талісман броні має захистити тебе від удару меча. На жаль, ці талісмани лише першого рівня, тому захищатимуть лише від звичайної зброї. Талісман вибуху може спричинити величезний вибух. І є ефект віддачі, тому, будь ласка, будь обережнішою з ними. Ці талісмани можуть бути дуже ефективні проти звичайних смертних, але коли ти маєш справу з такими людьми, як культиватори, і їх культивація вища за твою, краще удати, що ти здаєшся і не чиниш опір. Вичікуй і знайди нагоду, щоб використати талісмани на зразок талісмана світла, щоб втекти.
Гаразд, зрозуміла. То як мені використовувати ці талісмани, старша сестро?
Тримаєш талісман у руці, і лише думка з твого мозку активує талісман.
О, працює. А, а чому він світиться зараз?
Святі помідори, навіщо ти використовувала його саме зараз? Ай!
Е... Сестро, з тобою все гаразд. Я не навмисно, старша сестро. Я, я просто зробила те, що ти сказала необачно. Я не хотіла цього.
Ти, ти, маленька дитина, безтолкова жовторота курча. Якби я знала, що це станеться, я б не дала тобі талісман вибуху.
Старша сестро, не гнівайся. Я помилилася. Я не дитина. Я буду добре поводитися.
Ах, ця молодша сестра така невинна, така мила. Я просто хочу задушити цю маленьку хуліганку. Це так боляче. Ауч.